Так, Христос народився, отець Іван, чуєте?
Так, славити Його, чую вас прекрасно.
Чуємо, чуємо вас і бачимо, і дуже щасливі і раді вас сьогодні бачити в нашому етері. Ну, кажіть, діліться своїми враженнями, емоціями, як реагували військові на акцію, чи бачили вони, чи відчули вони ту енергію і ту масову коляду, яка була на прославу новонародженого Христа і на допомогу нашому війську?
Е, скажу на початок, трошки перепрошуємо за зв'язок, який в нас був тоді, бо ми вийшли тоді онлайн прямий зв'язок, ну, але не все так е, вийшло, як ми цього хотіли, звичайно. Але сам факт, що ми в прямій трансляції колядували разом із вами. Військові, як і я, підзарядилися, ну, дуже енергією цією, цим позитивом. Коли дивилися на тих діточок, які бажають <laughs> тої перемоги для тих людей, ну, я чесно скажу, в мене вийшли сльози, потекли. І хлопці багато були розчулені, не вірили, що це таке можливо, що це реально. Але Богу дякувати, такий факт. Тому я дуже-дуже вдячний.
Я вам, та, я вам, я вам скажу, дуже багато було моментів під час цієї акції, коли розчулювали і текли сльози, не тільки в мене, а в багатьох. Коли ви виходили і не було, зва... не було звуку, але було тільки зображення, навіть зображення було вертикально, але ми, ми чули, що ви почали співати, і зв'язок переривався, і маленькі дітки, як виявилося, це учні другого класу львівської школи, які приїхали разом зі своїми батьками і своєю вчителькою. Вони затягнули колядку, малесенькі діти, і, і вся оця маса колядників, вертепів підхопила. Тобто коляда виконала, а ви були на, на екрані, навіть якщо, навіть якщо і зв'язок був поганий. Це був такий, це був такий душевний момент. Скажіть, чи от...
Я потім мав можливість переглянути в записі, то я був дуже, <laughs> дуже розчулений тим. Дійсно, коли всі замовчали, слухали, не знали, що це буде зі зв'язком, а діти підчепили. Ну, класно було.
Та, та, та. Ну, це було, насправді було, у суботу було дуже багато дивовижних моментів, і відчувалося, що цією акцією, цією метою керувало якесь надзвичайне Боже провидіння. Чи очікували ви от таких результатів, такої масовості і, власне, зібраної суми?
Чесно, знаєте, як то кажуть, нас як на сповіді. <laughs> Е, цього я не сподівався. Коли ми спочатку з отцем Романом про це проговорювали якось спільно, він висловлював свої думки відносно вже, ну, передбачував е, результати якісь. Називали ми перше, це була його думка, залучити десь орієнтовно сто колективів, щоб це було. Далі говорилося про якусь суму мільйон. Е, Чесно, я подумав, який мільйон <laughs> сьогодні, коли люди вже трошки не такі мають на підйом, не такі. З другої сторони, в кожному селі чи в містечку є хтось, хто служить і яким треба допомагати, десь будуть там задіяні. Ну, тут я думав, що буде якась сума певна, ну, близько я не думав, що такої активності людей і такої суми, це чесно. Що ми дуже зворушені від того, що сталося.
Та, в нас, та, в нас, е, та, це, це дивовижно, тому що, по-перше, мета була така важлива і благородна. А по-друге, це дуже важливий такий момент єднання. Те, що відчувалося в Мшанці, тому що це були діти, старшокласники, студенти, старші люди.
Так.
І така була, ну, відчуття такої єдиної різдвяної родини. І навіть серед тих, хто брав участь у <clears throat> рекорді виконання колядки, були навіть прикордонники. Так, вони потім підходили, тому що їм вчасно не, не виготовили їм грамот. Вони кажуть, як ми без грамоти, ми ж колядували. <laughs> І, і, і так, і це, і це прекрасно. Незалежно від того, хто де мешкає, чи Тернопіль, чи Львів, чи Філадельфія, Іспанія, Великобританія, Канада.
Це дуже похвально.
Так, всі доєдналися. Отче, скажіть щодо дронів, які, які потребують, і чи де ви приблизно вже рахували, яка кількість дронів може бути закуплена за цю заколядовану суму?
Знаєте, так, ми попередньо десь щось говорили вже бо, відносно того, що є. Але скажу так, ну, я не, мо- не буду е, розкривати, так би сказати, всіх секретів цього, що буде закуплено. Але так на загал хочу пояснити, щоб е, телеглядачі розуміли, що для того, щоб успішно проводилася операція, щоб оці дрони летіли, робили свою роботу, це не тільки потрібен оце, саме той прилад, дрон. Для цього потрібні відповідні монітори ще додаткові, для того потрібні кабеля з'єднання, потрібні важливі антени, які є також дорогі, є інші, інша техніка, пульти відповідні. Тому, говорячи про дрони, які будуть летіти, ми говоримо про оце все в купці. І буде, відповідно, ті дрони, які нам потрібно до цього. Чи це є і Мавіки треті, чи це є і ударні дрони, чи це є спостереження. Все є потрібно, і воно потроху все буде. Але я кажу, це не можемо сказати, що там, наприклад, умовно сто е, дронів якоїсь певної категорії і все.
Тому що був результат, це є все сукупно. І, і ну, з командування наше тут прорахували, проговорили, і е, з тим комітетом організаційним, волонтерським, який в нас там під керівництвом отця Романа, ми це все спільно будемо проговорювати, як де придбати. Вони це будуть займатися особисто. Це вони взяли на себе цю ношу, будуть робити її до кінця. Вони особисто її закуповуватимуть те, що потрібно, відповідно. Ну і вважаємо, що вони особисто, я думаю, отець Роман і ті, хто з ним, особисто привезуть нам сюди на передові позиції, щоб це все було чисто, відкрито, і до кінця прозоро, і щоб жертводавці, колядники побачили, що це, на що вони давали кошти, що це не десь там залишилося, що вони, ці наші оргкомітет, організатори придбали це все, ну і привезли на передові до позиції нам на Донбас, тут під Бахмут, як співали ті коляді, де ми фактично знаходимося. І тут буде все потрібний, <laughs> надіємося, гарний результат далі. Праця тих пташок. <laughs>
Так, ну, від початку цієї акції «Різдвяні пташки» чітко звітують і про кількість учасників, які приєднувались, і про кошти, і так само прозвітуємо про куплені дрони і необхідне обладнання. Отче Іване, дякуючи нашій платформі, такій можливості, Львівська мануфактура новин, ми постійно супроводжували інформаційно цю акцію. Що б ви побажали колядникам, які долучилися до того? Які би слова ви сказали звідти, з передової, для тих, хто так щиро і, і довго колядував, маленькі діти своїми ніжками, вони навіть поранених відвідували, колядували. Тобто це така, така різдвяна місія, яка об'єднала дуже-дуже багато. Що б ви їм побажали?
Знаєте, хочу на початку дійсно подякувати вам і Львівській мануфактурі новин особисто за те, що ви робили, бо медіапідтримка – це дуже-дуже важливо, бо треба ту, той задум було донести до людей. Багато хто робився, а ви дуже багато зробили, тому вам особливо за це подяка. І ця зірка, яка в вашій студії постійно прикрасала вас, яка була і на, активна на цьому з'їзді, яка була і під Бахмутом.
Так, так.
Час Різдва я з тою зіркою був, де максимум можна було дойти вночі, під хлоп, де хлопці наші мають крайні позиції. Це було. До цього ще хотів сказати перед самим завершенням, подяка, ви сказали, отцю Роману була від підполковника Жури, це трошки не так, що ця подяка є від самого нашого командира вісімдесятої бригади полковника Еміля Ішкулова, яку він дав тут на передовій. Ми її передали, і вже наш підполковник Сергій Жура вже вручив особисто. Так що вона приїхала дійсно, і той коін, і ця подяка приїхала з передової і була вручена в руки отцю Роману. І на саме завершення Е, хочу дійсно дуже подякувати усім тим, які були е, залучені, які приєдналися до цієї коляди, особливо тих дітей.
Так. З зв'язком, може зараз, може зараз зв'язок поновиться, бо це, це дуже...
Так,
Так.
це нас так надихає, е, що слів немає. І ми віримо, що ми з новою енергією, силою дійдемо до нашої перемоги. Тому дуже велика вдячність всім, хто долучився.
То ми вам дякуємо. Передавайте нашим захисникам, хлопцям з вісімдесятки величезні вітання від, від нас усіх. Низький уклін за те, що ви робите. Бережіть себе і хай нам Бог помагає, а наша різдвяна зірка хай впевнено і швидко веде нас до перемоги.
Дякую, з Богом до нашої перемоги. Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Так, це був з передової, з Донеччини, з-під Бахмута, отець Іван Гальо, один із ініціаторів, організаторів акції і військовий капелан вісімдесятки. Так, отець Роман.